Яким чином ми можемо від цих осадів, від цього всього багна, яке е, осідає в Стрижні, е, звільнитись? Е, є, ну, тільки, на мій погляд, один шлях. Це, е, правильно Владислав казав, е, повишати культуру екологічного населення і не кидати до річки, до водоохоронних зон, на береги все те, що потім потрапляє в річку і забруднює. Але це, мабуть, проблема така довга і граюча, як то кажуть, так. Тому що багато тих, хто кричать, б'ють себе в груди про те, що вони боліють за річку Стрижень і все інше, коли самі залишаються на березі, то творять такі речі, які навіть самому великому нелюбителю природи не прийде в голову. Далі, значить, колись от проводили уроки миру у школі, знаєте, такі. Я вважаю, що зараз треба проводити уроки екологічні, і ці уроки проводити не один раз першого там, вересня, а може один раз в місяць. І із самого раннього дитинства діток вчити, як треба поводитись з річкою, і тому що вона дійсно, я згоден з Савенком, вона жива, і вона потребує охорони, і, і відповідно з нею треба поводитись. Але це, знову-таки, довга програма, поки підросте це населення. Зараз я вважаю, що треба карати, і згоден з Савенком, карати тих, хто забруднює річку. Екологічною інспекцією зараз проводяться такі заходи, ми вже тут називали, що і врізають каналізацію до річки Стрижень, і до зливової каналізації, яка йде по місту, врізають хозфекальну каналізацію. І е, от ми зробили запрос в Чернігівському районі і по місту Чернігові зареєстровано тридцять дев'ять асенізаторських машин офіційно, які е, забирають хозфекальні стоки від населення. Тільки шість із цих машин зареєстровано в К Т П двадцять п'ять двадцять вісім. Налагоджена система в місті, яку ці фекальні стоки повинні зливати до станції зливової. Але часто наші підприємці не користуються цією зливовою станцією, а скидують їх куди попало. І от за цей рік нами було затримано п'ять таких підприємців, які до лівньової каналізації зливали ці стоки з машини. І е, хочу подякувати тих людей, які е, це зафіксували. Е, і е, дякуючи їм, ми змогли притягти до відповідальності е, тих людей, які порушують закон України про відходи. Е, тому Також це і ті, які миють машини на території, і ті, які скидають ці стоки просто на територію міста, а потім, користуючись рельєфом місцевості, ці стоки знов-таки потрапляють чи до зливової каналізації, чи прямо до річки Стрижень. Тому така робота нами проводиться, і всього за цей рік було затримано одинадцять чоловік, які тим чи іншим чином ці стоки хозфекальні скидали чи у пойму річки Стрижень, чи у ливову каналізацію. Вони притягнуті до відповідальності. Ця робота буде продовжуватись, і хотів би звернутися до всіх мешканців міста та й інших людей, що у нас є телефон гарячої лінії дев'яносто сім сорок один сорок один, по якому ми радо приймаємо всю інформацію щодо порушень, тому що шість інспекторів, які в нас є, не здатні охопити все місто зразу, а наша сила в тому у співпраці з населенням. І ті люди, які переживають і душа болить у них за річку Стрижень і за екологію нашого міста, можуть надати таку інформацію, ми будемо дуже раді.